Всім привіт на каналі Тимур одинадцять ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Різдвяна історія». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали першу частину глави, яка називається «Перший з трьох привидів». Сьогодні нас чекає друга частина цієї глави. Ну що, поїхали? Скрудж побачив перед собою дуже дивну істоту, схожу на дитину, але ще більше на старого, що ніби в якийсь надприродний спосіб віддалився від нього на таку відстань, що його можна було сприйняти за дитину. Його довге волосся було, що розсипалось по плечах, було білим, як у дуже літньої людини, однак на обличчі не пос-, не проступало жодної зморщинки, а на щоках грав ніжний рум'янець. Руки в нього були дуже довгі і мускулисті, а кисті рук справляли враження незвичайної сили. Ноги оголені так само, як і руки, вражали досконалістю форм. Одягнена ця істота була в білосніжну туніку, підперезану дивним блискучим поясом, і тримала в руці зелену гілку гостролисту, а коли одежі, контрастуючи з цим символом зими, були прикрашені живими квітами, але найдивніше, що яскравий струмінь світла вибивався в нього з маківки і освітлював усю його фігуру. Певно, через це під пахвою привид мав схожий на ковпак великий вогнегасник, який слугував йому, очевидно, головним убором тоді, коли він волів не освітлюватися. Утім, як зауваж-, зауважив Скрудж, пильніше придивившись до свого гостя, не це було найбільшою його дивовижною. Так само, як пояс його блищав і мінився вогтями, що спалахували і згасали одночасно в різних місцях, так і вся його фігура наче переливалась, то тут, то там, втрачаючи чіткі м, обриси, і привид ставав то одноруким, то одноногим, то з двадцятьма ногами водночас, то знову дзвогим, але без голови, а то залишалась сама голова. Прикметно, що як тільки яка-небудь частина його тіла розчинялась в густому потемку, здавалось, що вона пропадала безвісти, і хіба не дивно, що наступної миті відсутня частина тіла була на місці, а привид, мов ніде нічого, ставав таким же, як і був доти. «Хто ви, сер?» – спитав Скрудж. «Чи не той привид, який мав до мене з'явитись?» «Так, це я». Голос привида звучав м'яко, навіть ніжно і так тихо, немов долітав звідкись іздалеку, хоча той і стояв поруч. «Хто ви або що ви?» – запитав Скрудж. «Я привид давнього Різдва». «Дуже давнього?» – допитував Допитався Скрудж, придивляючись до цієї карликової постаті. Ні, з твого минулого. А тоді сказати, чому саме в Скруджа виникло таке бажання, але він попросив привида, щоб той одягнув на голову свій ковпак. Як? Закричав привид. Ти хочеш своїми нечистими руками загасити моє світло? Тобі мало того, що ти один із тих, чиї пристрасті створили цей вогнегасник і змусив саме мене рік за роком носити його, насунувши на самісінькі очі? Скрудж якомога шанобливіше запевнив привида, що він не мав ані найменшого наміру його скривдити і, наскільки йому відомо, ніколи ні за яких обставин не міг примушувати його носити ковпак, а тоді чемно поцікавився, що привело привида до нього. Я прийшов на добро тобі, відповів привид. Скрудж сказав, що дуже йому вдячний, а сам подумав, що якби йому не заважали спати на спати по ночах, це й було би для нього добрим. Та, видно, привид почув його думки, бо одразу ж сказав: мова йде про твій порятунок, тож бережися. І з цими словами він простягнув до Скруджа свою міцну руку і легко взяв його за лікоть. Уставай і йди за мною. Ну от і все. Ми прочитали другу частину глави, яка називається «Перший із трьох привидів». В наступній серії нас чекає третя частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!